Сидить дурень у Москві на кремлівськім троні, дума, що він цар землі в іржавій короні. Дурень думкою багатіє, кожен пожинає те, що посіє, а хто на чужеє зазіхає, той втрачає те, що має.
Минулими вихідними у міському палаці культури відбувся традиційний обласний огляд-конкурс народної творчості «Де згода в сімействі», присвячений 255-річчю від дня народження класика нової української літератури Івана Котляревського. У ньому взяли участь усі творчі колективи міста, які у цей самий час підтверджували свої звання народного чи зразкового колективу.
Кожен колектив навіть в цей час, час проведення війни, мав підтвердити своє звання. І, по суті, це диво з одного боку, з іншого боку, це характер нашого народу, мешканців Кременчука, що практично за час війни жоден колектив не зник зі сцени.
Полтавська комісія, яка оцінювала виступи кременчуцьких артистів, була вражена їх майстерністю та творчим запалом, адже на сцені відбувалися справжні дива. Творчим колективам Кременчука вдалося встановити синергію між давниною часів Котляревського та сьогоденням, чергове нагадуючи усім про те, що ми залишаємося українцями, пам'ятаємо своє минуле, відстоюємо своє майбутнє та шануємо українську культуру.
Стільки зробиш, враже, кроків по країні, стільки твого ляже роду в домовині, тільки на півсвіту чорному пристріту буде тобі, враже, так, як відьма скаже.
Окрім незабутнього видовища, глядачі у залі мали змогу внести свій вклад у нашу перемогу та задонатити кошти на потреби 71-ї окремої єгерської бригади десантно-штурмових військ ЗСУ, а саме на засіб РЕБ, який наразі потребують наші захисники.
3300 гривнів ми назбирали благодійних внесків, 2000 ми додали нашим колективам і ще 5 тисяч нам додали артисти з Тюбінгена, тому 10 тисяч 300 гривнів ми послали до тієї суми, яку збирають зараз хлопці на РЕБ.
Пам'ятаємо, що культура – наш другий фронт, і на ньому перемога важлива не менше, ніж на тому, до якого вже понад 2 роки прикута увага всього цивілізованого світу, адже це наше спільне, різноманітне, потужне та строкате надбання, що свідчить про нашу ідентичність. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.